Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Секрети Садівника. Довго ми не виходили. Хочу вам показати, як я буду прищеплювати дичку яблуні різних сортів. У мене тут шість сортів. І хочу вам показати, як це я буду робити. Спочатку у нас дичка є. Обриваємо прилисники. Все це ми обрізаємо. Потім обов'язково треба промити яблуні, щоб були чисті. Ну і вже приступаємо до наших живців. Це Слава Победителя сорт. Ось в мене живець. Листочки я вже пообривала. Зараз ось так він виглядає. Потрібно обірвати ще оці маленькі прилисники. Зараз я буду робити знизу зріз. Зріз повинен бути рівненьким, без волокон. І робимо зріз на самому живці. Так, це не получився у нас зараз. Зараз легенько. Зараз покажу, як він виглядає. Ось так він повинен виглядати. Придивляємося до нашого зріза, вставляємо бруньку, щоб він був рівномірний. Якщо все, ось так він до одної сторони. І зав'язуємо обмоткою. От і все, готова яблунька. Надіюся, що вона приживеться. Весною буде видно, чи будуть у нас прижиті яблуні. А зараз хочу ще вам, друзі, запропонувати показати нашу малину. В попередніх відео ми знімали. Це наша малина Heritage, трошки підмерзла, але я думаю, що виглядає непогано.
Ось такі саджанці, вже ось навіть ягідки починають вже плодоносити, вже починають. Також у нас є однолітки смородина. Це надалі зараз київський вид велетень, я вас, це однолітка смородина. Новий сорт малини Мапена. Подивіться, яка гарна. Саджанці всі осінні, всі прижиті. Жодного саджанця нема, щоб не, не прожилося. Наша малина літня феномен. Саджанці. Вже ягода відходить, але ось такі саджанці будуть на осінь. Так, пішли до, до Джоанджея. А, ось у нас ягідки, давай покажемо. Ось херітейс. От у нас уже, дивіться, скільки це залишила саме погані кущі. Подивіться, яка гарна ягода, скільки їх є. Зараз ми підійшли до сорта Джоан Джей. Подивіться, яка гарна ягода, вже починає потрошечку спіти. Подивіться, гарна, дуже гарна. Я дуже задоволена. Це дуже смачна солодка ягода. Саженці також будуть на осінь. Хто бажає замовляти. Ось, подивіться, ще яка гарна ягідка. Наша полка також шикарна. Ось савіс наша, теж де, де є, вже не починає спіти. І наша полка. Також, друзі, в сьогоднішньому відео хочу вам показати свої е, кущі хризантеми. Це мультифлора, але в мене в наявності і вже зараз розцвітає ось така хризантема. Це літній сорт. Ось, подивіться, це вона буде цвісти ціле літо до самих морозів. Дуже кому подобається, можете замовляти. Ось такі кущі, такого вона кольору у нас. Тут будуть різні кольори, і жовті, і білі, і розові, різні кольори будуть. Друзі, невеличка вставочка зараз. Знімали ми відео місяць назад. Зараз ось подивіться, яка в нас розцвіла хризантема. Дивіться, який колір. Це ранній, це ранній сорт, вона зараз почала цвісти і буде цвісти до морозів. Це тільки один сорт, а ось у нас іще тут будуть кольори різного кольору, жовті, зелені, фіолетові. Самі тоді подивитеся, будемо знімати відео. Мій кермет.
Ось можеш показати квіточку. Ще не розкі... не, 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 не сухоцвіти. Ось. Майори, як я їх кажу, правильну назву не знаю. Але будуть ось так вони квітнуть. Такі. Це ось лаванда. Кому також потрібно. Такі в мене гарні кущі. На цьому завершуємо наше відео. Кому було цікаво, підписуйтеся, ставте лайки, замовляйте наші саджанці. Гарного дня!